Мені прийшла посилка стему, зараз будемо з вами разом дивитися, що там лежить. А, я вже її розпакувала, тому що попереднє відео в мене не вийшло. І перше, що я дістала, це корзинка під цукерки. Ось я хочу купити цукерки, сюди ось так покласти і десь для детей. Друге, це на стіл скарб. Не виглядає нічого, так, виглядає на картинка. Зараз подивимося, що по якості. Ну, Звичайно, приємно. Зрозуміло, на один раз саме те. Не буду розкривати повністю. Зрозуміло. Чисте діко. Так, а це наш ампусик на пляшечки. Тут два наборчика, напевно. А де ще один? Чи тут два? Ладно? А може їх опуть? не тобто немає. Повинно тобто бути два. Це пірголічки, смаковики на стіл. Так, а це кульки. Їх тут багато. Зараз їх криють. Так, ага. Говорю, ого, ого. Ну, не давайте такі, нормально. Один, два. Так, тут що. Вау! Та ти що? Я не думала, що воно таке велике. Так, така. І щось ще? А, це 2026. Просто цифра. Гірлянда. Ось це я чекала, напевно, в першу чергу. Буду перевіряти, що воно, ну, як працює. Побачимо. Так, далі окуляри. Я їх чекала для відео, для контенту. Я мала всього життєва. їх поклала. Їх, якщо я не помиляюсь, повинно бути дев'ять. Вони з паперу, звичайні. Короче, щось отакое, отакое. Ось таке повинно бути. Від вас, які записувати під кожне відео нові окуляри. Так, не всі міряти не буду. Короче, снігавіки, Merry Christmas. Такое. Ялиночки, прянички. Ну, не знаю, що там. що там. Такс. Санта. О, ні, ну я це хочу поміряти. Такс. О! Боже мій. О. О. о, Все. Шикарно. Відосики будуть. Порт новорічний. Це чехол. Із-за цього чехла затримувалась моя посилка. Так. Тому що там було якесь призамовлення. Не, не виглядає норміка. Ось такі, ті, у мене зараз. А, все з мішками.